На вулиці Героїв-рятувальників о 13-й годині біля магазину працює генератор. Електропостачання вимкнули о пів на 12, розповіла працівниця Світлана. Пригадала, востаннє ним користувались торік під час погодинних відключень.
Вже трошки відвикли від цього. Це, вважайте, ну, ту зиму було дуже добре, якось лагідно, і літо було, що практично не вмикали. Генератор працює десь біля години. Від генератора працюють морозилочки, холодильники, все працює, все добре. Треба теж йому давати передихати. Саме довше там 4 години працюємо.
А потім?
Дати передишку йому трошки, щоб він відпочив, можна ще знову працювати.
Власник перукарні Олександр Гацук каже, подбав про автономне електропостачання.
Це в нас технічне приміщення. В цьому приміщенні у нас знаходиться ось інвертор на 3 кВт. І внизу стоїть наш акумулятор.
Говорить, перевіряв, обладнання забезпечує 9 годин безперебійної роботи.
У нас перукарня і такі послуги, які треба надати зараз, ось екстрено, щоб людину відпустити. Ми працюємо в 9-поверховому будинку, ми генератор не використовуємо, щоб він не було шума і запаха. Підготувалися ще з весни.
Анна Красова живе на вулиці Героїв-рятувальників. Каже, електропостачання вдома не було з 11:30 до 13:20. Вода зникла об 11:00.
А потом дали где-то часа в 2. Тоненькая струечка <laughs> бежит. Мы седьмой этаж, может быть, она до нас не доходит. Бутыля заполнили, все заполнили. Да, наверное, бутыльков 10.
Лілія Кочух говорить, до знеструмлень підготувалась. Її квартира на четвертому поверсі. Вода була, але тиск слабкий.
Вода бежит целый день, не сильным напором, но есть все время вода. А света не было буквально час, где-то с 12 до часу. Есть и фонарики, есть, и лампы, и спички, и свечки. Ну все, крайне необходимое все есть.
О 14-й годині у центрі Кропивницького працюють генератори біля кафе та аптеки. На вулиці Велика Перспективна зупинилися два тролейбуси. Знеструмлення сталося о 13:20, сказав водій.
Аварійні відключення, їздили другою. Ну, а там зараз немає як проїхати, перекопано.
Кропивничанка Вікторія каже, за потреби може пересісти на інший транспорт.
Маршрутки чи тролейбуси, які їздять на акумуляторах. Ну, іншого немає. Чи пішки. Тобто здоровий образ життя.
Ніяких перестановок не робили. І відповідно там, де ми могли змінити маршрут відповідно до конструкції лінії, то ми його змінювали. Але ж там, де це неможливо, то стояли і ждали тролейбуси живлення.
У магазині на вулиці Євгена Тельнова, де серед іншого продають заморожені продукти, електропостачання не було 2 години. Перейшли на резервне живлення, розповіла начальниця відділу якості мережі магазинів Вікторія Фокша.
У нас є генератори
Які автоматично вмикаються при відключенні світла. Холодильне обладнання в магазині у нас підтримує температури як від 0 до плюс 6 градусів Цельсію, так і є морозильні камери, які тримають температуру від мінус 18 до мінус 24 градусів.
Під час знеструмлень перевіряє, чи товари охолоджуються, каже кропивничанка Тетяна.
Мені не попадалося таке, щоб там розморожене було, щось чи іспорчене.
Аварійні відключення вели за наказом Укренерго, розповіла речниця Кіровоградобленерго Олена Данільченко.
10 годині 3 хвилини по всій Кіровоградській області були введені в дію графіки аварійних відключень. Нагадуємо, графіки аварійних відключень не планові, вводяться при аварійному дефіциті потужності в енергосистемі. Інформування споживачів здійснюється за фактом застосування. Тривалість вимкнення не прогнозована.
Сказала, поки графіки погодинних відключень на Кіровоградщині не вводили. Ірина Полулях, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.